Привіт усім! Мене звати Олександра Сторожук і я є весільним організатором у місті Рівне. Продовжуємо нашу рубрику «Весільні поради», і сьогодні ми поговоримо з вами про обов'язки дружки на вашому весіллі. В західній традиції дружку звично називати Maid of Honor, тобто подруга честі. Є навіть одноіменний фільм. Хто це така? Це людина, яка є найближчою такою подругою зазвичай для нареченої, яка допомагає їй ем, в організаційних якихось нюансах, питаннях до весілля. Вона займається дівич вечором, займається також тим, що допомагає нареченій підбору, там, наприклад, якихось аксесуарів до її образу, чи ходить з нею пробувати тортики смачні, от, чи на пробний макіяж, чи зачіску, ну і так далі. Ем, Взагалі, дружка – це така людина, яка в першу чергу є гостем на вашому весіллі, тому організаційними питаннями в день весілля навантажувати її не варто. Для цього потрібно, і ми радимо, наполягаємо замовляти для цього весільних координаторів, розпорядників, ще краще звернутися в агентство, і для того, щоб все було в порядку і все було так, як слід, а вже дружка, вона буде займатися тим, що вона буде допомагати вам слідкувати за вашим образом, вона буде приймати участь у фотосесії, у виїзній церемонії і так далі. Гарних вам весіль, підписуйтесь на наш канал, більш детальнішу інформацію ви можете завжди дізнатися у нас на приватних консультаціях. Звертайтеся.